Так, банда, всім привіт! Приїхали до нас нарешті циклопи. Хто чекав, будь ласка, в такому гарному кольорі. Дуже, дуже, дуже круто дивиться даний скутер. Чим прикольні циклопи? Вони їздять в нас на кур'єрці у Львові, пацани їх товчуть по бруківці і скутера витримують. Деякі вже мають під тридцять тисяч кілометрів. В принципі, зауважень не було. Ручка газу там щось деколи вимахувалась і то поміняли. Але тридцять тисяч кілометрів, скажімо так, людина, яка купить для свого користування вдома, тридцять тисяч наїздити, це дуже багато. Давайте швиденько по характеристиках. дванадцять колеса, кенда резина, гідравлічні тормоза, що перед, що зад, крутий дизайн, максимальна швидкість в нього сімдесят кілометрів. Запас ходу в нього буде на літій-іон призматичному акумуляторі тридцять сім ампер зі Smart B M S буде плюс-мінус там до вісімдесяти кілометрів запас ходу. Можна знімати навіть буде акумулятор. Стоїть на ньому кю ес мотор трьох кіловатний, потужний класний скутер, дуже добре відпрацьовує амортизація. Навіть якщо врахувати, що це бутафорія, амортизатори, принаймні на львівській бруківці, кур'єри товчуть, відпрацьовує чітко. По рамі зауважень в даних циклопів нема і не було. Тут хороші зварні шви. В ньому ми доробимо зараз гідроізоляцію, поміняємо масло в вилці і зробимо заміну тормозної рідини. Хороша стоїть оптика, повороти, дальні, ближні і дуже крутий дизайн. Комплектований кофером, зарядним пристроєм, максимальне навантаження двісті п'ятдесят кілограмів. Має безключовий доступ, з карточки можна його заводити, різні кишені, ю ес бі зарядку, повороти, дальні, ближні, три режими їзди, задній хід, великі класні дзеркала. Ось такими комплектуємо ми їх акумуляторами. Це акумулятори нашої збірки. Тут літій-іон призматичний, один з самих кращих акумуляторів серед літій-іонних, самий безпечний, саме грамотно працює, правильно збалансований, хороша Б М С-ка і хороше в нього з'єднання. Тому як таких зауважень нема. Тому кому цікавий такі, такі електроскутера, є в різних кольорах, ну для мене самий-самий отакий гарний ось цей. Ще є сині, чорні і так далі. Також приїхали танки різних кольорів і багато прикольних електробайків. Тому підписуйтесь на наш TikTok, в шапці профілю є номер телефону або закріплений телеграм-канал. Всім гарного дня!